Introducing you a video. Моє відео. Напевно, більшості з вас не витащ... <laughs> Я не буду його монтувати. Напевно, більшості з вас не вистачить attention span на це відео. Я не знаю, коли ви його вимкнете. Коротше. <clears throat> Я тут в Ютубі, ну, листав собі Ютуб, побачив фото. Цікаве фото. Там було написано. А давайте я взагалі отак зроблю. Та, ви будете на це дивитись, як я заходжу в налаштування. Відео. Так, так. <laughs> Так, це що то цікаве було. От. О, зможу з вами так порозмовляти. У нас тут доволі цікава генерація. О, туди, от туди нам треба. Так от, я побачив тобі відео. Ні, не відео, а допис. Там було фото і текст. This is all what man needs. І там було таке фото в печері. Ну, коротше, Classic Minecraft. Тільки от текстурки там були старі, але, ну, я не буду вам встановлювати цього всього. То ось. То я вирішив отак от взяти і <laughs> відео по тому, як я буду перестворювати це фото, відновлювати його. Я сподіваюся, воно не буде лагати. Ну, якщо буде лагати, то вам буде просто неприємніше. От, ну, добудемо дерева. Ого. <gasps> Листочки падають. <laughs> Капут. Оці ваші нові Майнкрафти. Там видно. Ага. Тут, до речі, доволі цікава генерація світу. Ну, подобається. Так, ну. Так, якщо я буду мовчати ще й, то ви точно підете. Навіть якщо ви хочете це подивитися, ви точно підете, якщо я буду просто мовчати. Ого, а там джунглі. Це не дуже прикольне місце для low edge <laughs> девайсів.
Моє ядро поки не витримає цього. Тож ми не будемо йти в джунглі, та й нам не треба взагалі джунглі. Нам треба печера. А, ну не така велика печера, а печера, яку ми викопаємо самі. Ох ти! Тут прям отак от відразу прям от тут туди водичка навіть є. Вау. От, до речі, я побачив там мідь. Як вам взагалі апдейт з міддю? От, мені здається, це. Ага. Ага, тут ціле озеро лави. Тобто, якщо я тут собі ходжу-ходжу, проламаю блок. Проламаю блок. Може ще один. А! <laughs> Як же воно падає. Так, вже 4 хвилини відео йде. Давайте ж скрафтимо верстачу. А як воно називається? Верстак. <gasps> Ой. <laughs> Ну окей. От знаєте, от я ніколи не крафтив сокиру в початку. Я завжди спочатку крафтив кайло, після кайла добував. Я добував камінь і вже крафтив кам'яні речі собі. Ого. Вау, я дуже швидко роздобув це дерево. Дерев'яної сокири. Ну, в принципі, прикольно. Можна крафтити собі. О-о-о-о. Можна крафтити собі. В принципі, ну, дерев'яна сокира, да. Добре. Добре, добре. Треба ж скрафтити собі кайло. Для того, щоб добути камінь. От. Так, про новий апдейт з міддю. <gasps> Нова трава. Так от, про новий апдейт з міддю. Там вже будуть всякі мідні речі, всяке таке. Я думаю, ну, це буде дуже корисно. Бо я дуже багато часу в Майнкрафті, коли граю, провожу з кам'яними речами. І мідні речі будуть краще за кам'яні, їх легко добути, легше, ніж залізо. То я думаю, я буду активно використовувати мідне кайло.
От. От наші тули. Можна і лопату зробити. Так. Мені, до речі, подобається на першому слоті мати кайло. Я думаю, те, що нашу домівку можна вже навіть прямо ось тут і робити. Але я вже зробив неправильно, бо тут виріс 2. Можна заморочитися. Так, можна заморочитися, в принципі. І просто переплавити каміння, щоб воно стало таке не потріскане. І тут вугілля. Ух ти. Добре. Це дуже чудово, що тут є вугілля. От прям тут і... Ого. Добре, може перемістимо наш будинок трішки де-інде. Так. Такі звуки. Звуки. От я пригадую, в мене відео було зростання. Ого, там саванна. У мене було відео зростання, точніше не зростання, а еволюція землі. Я там казав, що якщо це відео набере 10 лайків, я зроблю другу частину. І що ви думаєте? Набрало це відео 10 лайків? Набрало. Чи зробив я другу частину? Звичайно, ні. Ну, корови я їх вбиваю, бо треба їжа. Бо в мене складність важка. Без їжі помру, буде погано. О. Ой, я ж не хотів вставляти. А, я ще на початку самого відео. А може і змонтувати його? Ні, не буду. Як же мало фреймів. Мене захейтять за таке відео. Ви захейтите мене за таке відео. Я думаю, вам не сильно подобається дивитись за такою малою кількістю кадрів. Так, от думаю, зараз тут викопаю цю діляночку. І знову вугілля. Ну я ж не можу його проігнорити. О, а я думаю, що це за звук. Десь тут вилазить.
Я дуже погано б'юся з ними. Треба знайти таке от місце, де реально можна буде зробити те фото. Там може. Овечки, овечки, овечки. От що нам треба. Нам треба овечки, вівці. Тому що нам потрібна шерсть. Тому що для того, щоб створити те фото, нам потрібно ліжко. Червоне ліжко. Ага, а... О. Однесеньке. Здається, ліжко не можна перефарбувати. Треба кожну шерсть перефарбовувати. Чи можна? Ну, давайте, щоб точно. Так. Так. Зараз і дізнаємося. Можна. Окей. Ніченька, ніченька. Може десь з цієї сторони поселитись. О! Спимо. Якось в Майнкрафті змінилась атмосфера. Таке нібито щось нове. І якби в мене ще не лагало, скільки? О, відразу дві шкіри дропнули. Ну я не думаю, те, що мені знадобиться все це м'ясо. Ого, та мені щастить на шкіру. Дощ! О, ні, о-о-о. Ого. Дощ, це погано. От, листя. Предмет, який буде забивати інвентар. Жорстко. Так. Ну, здається, не так вже й погано по фреймам. Або ж <laughs> зараз ви дивитесь презентацію по тому, як я граю. Може вимкнути дощ все ж таки. Хоча це так прикольно. Такий от дощик. Бігаєш собі. Мандруєш.
О. Ні, я хочу на низу гори поселитись. Ага, і тут мідь. Все ж таки, може, тут. Так, зараз розчищу. Так, це чудово, я думаю. Тут вже багато викопано. Просто переплавлю каміння і зроблю те, що треба. Нам ще потрібно буде скло. Знаєте, до того, як записувати це відео, я сидів на кухні, їв собі і думав. Я думав, що я буду говорити в цьому відео. Думаю, буде прикольно. А зараз я забув все. Все, що я надумав. Пух, забув. І тому ви отримуєте це відео. Я не знаю, з поганою якістю, напевно. З малою кількістю фреймів. Можливо, з поганим звуком. І нудними діалогами. Ух ти, тут ще відео. <laughs> Добрий день, відео. Тут ще вугілля. Багато вугілля. Ще вугілля. Вау. А чому мені так не везе, коли виживати хочу? Так. Використаю ось так. Треба піч. Навіть дві. Здається, я не пам'ятаю на тому фото, в якому положенні були печі. Ну, окей. Скільки ж нам каміння переплавити? Давайте 20 штук. Або ні. Якщо вугілля може сплавити 8 предметів за раз. Це виходить 16. Давайте 24. Щоб не марнувати вугілля. І ну. Я міг би скрафтити цей. Я міг би скрафтити. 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 Я міг би скрафтити багаття. На ньому все пожарить. Але ні.
Так, є. Пу-пу-пум. Нам треба буде більше дерева. Розширимо чуть-чуть кімнатку. Розширяємо, розширяємо, розширяємо. Опа. Значить, оце треба прибрати. На тому фото не було грязюки. Так. Чудово. Ага. Пішли по дереву. Думаю, цього вистачить. Сподіваюсь, цього вистачить. Так. Двері. І double chest. Вони були тут. Так, думаю, вони були тут. Тоді оце треба прибрати. Ще треба сходити за піском для наших вікон. Погано. Веселюк. О. Так, ну, не буду знищувати природу. Так, цього не можна допустити. 9. Ну, давайте 10 вже. Або, ну давайте вже 16.
Оце от візьмемо. І оце от візьмемо. Вже 18 хвилин іде відео. А я буду витрачати свій мобільний інтернет, щоб його викласти. Бо зараз в даний момент я без інтернету. Пісочок. Так, ось тут двері. Скриня. Це золотая. Так. Бачите це, бачите. Ух ти. Ух ти. Є. Ну, ну, ну. Пам. О, це воно. Ну, майже, майже. О, можна так, скло. Або ще скляну панель. Вау. А це. А я не знаю, як буде уютно на українській. А це, уявляєте, байт на коментар ваш. Напишіть в коментарі, як буде уютно на українській. Давайте от, спробуємо панель. Я думаю. Я навіть не знаю, що. Ні. Панель, думаю, краще. Краще, ніж звичайні блоки. Та, от, що я бачив. Треба ще смолоскипів додати. Напевно, якось отак. Я ще люблю над дверима ставити, але це вже лишнє. О, а це наша картина така. Картина. Нема. Не буде картини. <laughs> П'ятий рівень. Ну що ж, отаку от домівку побудував. Прямо як я бачив в тому дописі цікавому, можна зробити скріншот. І це все, що я хотів зробити. Взагалі, в цьому відео я хотів порозмовляти по душам, якось, що то таке. Але міг за 22 хвилини щось придумати. А так все вилетіло з голови. Ого, як заспавнились ті зомбуси. А, так ти сидиш себе вдома. Так сидиш себе вдома, визираєш віконце. О, там зомбіки. Дощик іде, ніч. Ти не виходиш з цього безпечного житла. Тому що воно страшне. Не дякуйте. Стоп, а це ж. Стоп. Я ж через тебе не зможу поспати навіть. Ну, все. Давай, давай, заходь, заходь. Давайте поспимо. І от, після такої ночі страшної, дощ йшов. Слава Богу, хоч не гроза. Ось. Ох. Зомбі горять. Один зомбі горить. Це nature. Чисте небо. І будиночок. Ох. Давайте отримаємо золоту броню з цього зомбі. Я знаю, те, що його можна втопити, але я не буду це робити. От побачимо, мені пощастить чи ні. То. І що? Незламність 3. Захист від вибуху 3. Ну, незламність 3 це. <laughs> Вау. От такий от будиночок. На що вони додали нову траву? Ха. Замість того, щоб подивитись це відео, ви б могли б подивитись серію якогось аніме. Ну що ж, давайте ж знову перейдемо в наш відео. Спереду.
Це бачу. Ну що ж, це кінець нашої серії летсплею, відео нудно, без монтажу. Але хоч воно без монтажу, в ньому не буде оцього значку з кінемастером. Я не знаю, де ще можна монтувати, окрім кінемастера. Може, можна було б встановити DaVinci Resolve на мій ноутбук, але на ньому мало пам'яті. Ну, я не зможу встановити DaVinci Resolve, бо інтернету немає. Я зараз сижу на мобільному. Ага, голова чуть-чуть дивно хитається. Я не думав, що відео аж настільки затягнеться. Тільки під кінець я став якимось активним, то, думаю, сюди дійшов аж рівно ніхто. І я розмовляю сам з собою. Я розмовляю сам з собою? Чи ні? А, як кринжово! Я не хочу закінчити це відео. От побудую тут хмарочос. Це вийде відео на 24 години. Не, сайк! Дякую за перегляд, ти невідомий чоловіче, чи ти невідома особа, ти невідоме жіночне. Хто аж до цього моменту додивився. Може, хтось перемотав на кінець. От якщо ви перемотали на кінець, ось така от кімнатка вийшла. Така от кімнатка, яку я хотів побудувати, тому що побачив допис. До речі, да, це відео виникло тільки через те, що я побачив допис в Ютубі і захотів побудувати таку кімнатку. Тому що це реально все, що треба нам. От реально. От реально. От реально, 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 реально. Реально цікаво. А хто ж додивився? Ну, якщо хтось витратив 27 хвилин свого часу на повне це відео, ну, не знаю, респект чи що. Коротше, цьому обіймаю. Всім до побачення, випущу відео ще через 2 роки. Або ні, або я, коротше, загорівся. І нове відео прям скоро випущу. Якщо я загорівся, ну, побачите. Коротше, випущу відео, коли захочу. Але, здається, останній раз, коли я випускав відео, було 2 роки тому. Ну, все, давайте, не буду вас затримувати. Bye-bye, bye-bye.